Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Весь світ накладає на Росію санкції. В Московії вирішили, що теж можуть відповісти.
І знаєте що? Відповіли.
От тільки своїми санкціями розсмішили майже всю планету.
Про безглузді санкції, якими Росія намагається всіх залякати, поговоримо далі.
З першого дня повномасштабного вторгнення Росії весь світ накладає на країну-агресорку санкції у всіх сферах. Тим часом велика і могуча образилась і вирішила, а ми теж, теж зараз вам щось заборонимо.
Бесстыжие мы, отряды Путина, осуждаем это все. С кем мы имеем дело с такой подлостью?
І одразу з козирів. Найболючіший пакет санкцій за всю історію світових конфліктів наклали одразу на президента України. Володимира Зеленського позбавили звання півфіналіста К В К за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
А мне остается сказать одно. Это была всего лишь игра. Прощайте.
Честь оголосити новину, що, напевно, мала змусити Зеленського капітулювати, мав сам Олександр Масляков. Ми продовжуємо методичну роботу з видавлювання Зеленського з російського культурного простору. Анульовані оцінки журі учасникам команд збірної Кривого Рогу та дев'яносто п'ятий квартал, каже, теж не повернути.
Вдруг, вдруг, если когда-нибудь, вдруг вам станет трудно, или вы попадете в безвыходную ситуацию, просто позвоните в него.
И мы придем на помощь.
Нет. Но мы будем знать, что Александр Васильевич помнит о нас.
Страшенно розстроїться, що він не зможе їхати як капітан команди К В Н, да, розстроїться дуже Зеленський. Мене тільки сміх викликає всі ці їхні санкції. Я так думаю, що сміх усього українського народу. Хай вони в штани накладають собі какашки.
Не хвилюйтесь, Павло Миколаєвичу, це і так буденність кожного росіянина.
Жизнь в России – говно.
Абсурд – це один з видів існування теперішньої Росії. Оці їхні політичні заяви, мотиви на фоні того, що шістдесят відсотків, якщо я не помиляюся, людей, які там живуть, не мають туалета в квартирі.
У нас есть туалет на улице. Там так и прогнили доски, я провалилась в свои фекалии.
Це маразм, дно і, ну, тут навіть не Нема про що говорити.
Втім, на цьому вони не спинились і викотили ще один страшний пакет санкцій. Понад тридцятьом українським зіркам заборонили в'їзд в Ерефію на п'ятдесят років. Реакція підсанкційників була негайною.
Що ж це коїться? Спочатку оголосили ворогом Р Ф, потім заборонили в'їзд до цієї країни. Та йдіть на.
Там было написано пожизненно э, запрещен въезд в Российскую Федерацию. Я не особо расстроился, потому что везде я там был, в Мавзолее был, э, в Кремле был, в Лужниках выступал. Ну, что мне там смотреть? Думаю, единственное, что вот как бы на похоронах у Путина не смогу быть.
Мені вліпили заборону на в'їзд у Росію на п'ятдесят років. Б***ь, а я так хотів на літо у Воронеж поїхати.
Як я це все бачу? <clears throat> Від імені терористичної організації Російської Федерації нагороджується званням народного артиста України Олексій Завгородній, а також закриття його діяльності на території нашої недокраїни. Ну, з колегами у списку ми усі, звісно, привітали одне одного, і для кожного з нас, як е, творчих одиниць е, української культури, це велика честь. Я цим пишаюсь.
Святкую свою участь у чорному списку Рашки.
Заборонили на півстоліття в'їзд на Росію і тревел-блогеру Антону Птушкіну. Тож розходимося. Випуску про Поволжя не буде. Хіба що коли Антонові буде майже дев'яносто років, як і мандрівнику Дмитру Комарову. Нова нагорода від Росії, тож тільки на пенсії буде шанс зняти дикі племена в болотах Підмосков'я. Доведеться за безвізом лоукостом за двадцять євро літати в Мілан, Париж та Барселону замість відпочинку в Тамбові, Саратові та Саранську.
Я думаю, що і всі українські е, зірки теж так думають. Ну кому, ну кому воно це потрібно? Нехай вони там роблять, що хочуть. В цій Росії грьобаної.
Ну, я думаю, що не, не треба нам забороняти. Росія нам забороняє. Ми самі туди не поїдемо. Спасибі, не треба нам вашої Росії. Дякуємо. Ми наїлися вашої Росії. Без нас.
Тож не бачити українцям кокошників, серпа та молоту, щів і бояришника на болотах, як і Байдену та його родині.
Байден, мы прерываем с вами дипломатические отношения. Ты слышишь нас?
Напевно, дуже засмутилися забороні в'їзду до Р Ф Морган Фріман та Марк Цукерберг і ще майже тисяча американців, п'ятьох з яких вже немає навіть в живих. І поки на Росії стискається залізна завіса, міцніша і світова підтримка України, благодійні аукціони, концерти, волонтерство і сміливі поїздки попри небезпеку до України.
Анджеліна Джолі приїхала в Україну, молодець. В Львові ходила, І тоді і обстріли були, і було досить таки моторошно і страшно. Вона не побоялася, і два дні була. Все величезний приклад людяності і поваги, і любові до України.
Нещодавно Паті Сміт, хрещена матір панк року, яка дала звучання гімну України англійською, на концерті в Празі виступала з притиснутим до серця українським прапором. А для німецького дизайнера Френка наш прапор замінив усі його буденні ліфтолуки у соцмережі.
Це Україна зараз зробила так, що весь світ розуміє, що Росія – це не друга армія світу. Це я не знаю, яка армія світу. Це взагалі не армія. Це Україна і українці зробили так, що зараз всі, майже всі називають Путіна не диктатором вже, а вбивцею. І всі розуміють, що рано чи пізно він буде в Гаазі або десь глибше.
Де їх язики і в чиїй вони дупі? Пара-пара-па.